Друзі, всім привіт, всім гарного ранку, мирного дня. Ну, а у нас сьогодні на дворі дуже гарна погода, хоч і у нас мокро, але у нас подекуди виглядає навіть і сонечко. Погода чудова. Я вже управилася по господарству і йду відкривати парнички. Хочу подивитися, що в нас там посходило, що ще в проєкті сходити. Ну, а кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ну ось, нарешті дочекалися, прилетіла наша пара бузьків. У нас на дворі сьогодні туман. Ось там виглядає сонечко. Туман. Ну, подекуди вже вода трошки починає входити. Ось тут розпускаються наші ягодки. Вже ось появилися перші брунічки навіть. Тому це вже радує тим, що настає весна. Ось так. Я весь час тільки забуваю, як вони називаються, якщо чесно. Ось. Ось там далі я вже відкрила парнички. Зараз підемо подивимось, що там. Ну, ось я бачу, що в мене вже подекуди починає сходити капусточка. Так, що в нас за насіння? Капуста ладова. Сорт морозостійкий пише. Ось так запихну назад. Тут фіолетова капуста, бачу, тільки де-не-де ще не прокидається. Тут теж капусточка ось прокинулася. Тоже тут є, там немає. Ну, щось із цього виросте. Я думаю, ще пару днів добрих і вже можна буде капусточку нашу пікірувати. Тут теж ось маленькі такі сходи вже є капусти. Так. Тут у мене капуста пізня. І одна рання, тільки в мене ось тут є фіолетова. І ось якась теж в мене посходила. Ага, ладора така сама. Пізня. Ну, думаю, щось із цього вийде. Помідорки вже теж подекуди прокидаються, але їх ще не так видно, як капусту. Ну ось, як вам показати?
Ось є такий зелений пагань, бачите, пагон, значить вже покидаються помідорчики подекуди, ще не вскрізь. У нас так як були трошки приморозки, було ще холодно, але це не страшно, тому що помідори і насіння не перемерзає. Тому я думаю, що ще все тут посходить, щось зійде, щось трошки докупимо і буде все добре. Ну, ось так, саме головне, що сходить уже капуста. Це вже дуже добре. Ну, а ми йдемо перевіримо другий парник. Ну, ось в цьому парнику ще не добре видно, що десь сходять помідори, але подекуди вже бачу, ось прокидаються маленькі помідорчики. Тому, я думаю, буде трошки тепла. Тут теж щось прокидається, бачите, помідорчик маленький. Його не видно добре ще, але вони вже починають ось сходити. Тому, я думаю, дасть Бог, буде тепло, все рівно щось зійде. Ну, а я відкрила їх трошки, вони провітрилися, поки я порала по господарству. Тому я їх зараз накрию, щоб не заходив туди холод. І через пару днів знову навідаємося до наших парничків. Ну, ось разом ще завітала подивитися, що в мене робиться у погребі. В принципі, вода вже ще піднялася, але не так критично, як була вчора. В принципі, ну, ще все рівно вода буде поступати, тому що у нас, як я вже говорила на попередніх відео, розділялася річка. Тому вода, вона мусить кудись діватися, так як вскрізь мокро. Ну, але не так уже критично, як було вчора. Тобто вчора, як я говорила, вже у мене трьохлітрової банки з капустою майже не було видно. Ну, сьогодні ще треба винести пару відер. Ну, це вже не страшно, так як вода, в принципі, поверх уровня не пішла. Так як вже потрошку вона починає входити в землю. Але в нас тут сама підлога, як кажуть, залята цементом. Тобто вода пішла поверх цементу. Ну, якось так. Ну нічого, дасть Бог погоду, все буде добре, воно все висохне, а ми будемо працювати. Саме головне, щоб не намокла картопля, бо намокне картопля, не буде чим садити. Ну, якось так. Тут у мене цибуля і чесник. Ой, Боже.
Ось цибуля, чесник наші посходили. Все добре. Там стоїть вода. Ну, це не критично, тому що там іде вже межа. Ну, якось так. Люблю <clears throat> наблюдати за бузьками. Я б за ними цілу вічність би спостерігала би.